Я Олена Юрковська, багаторазова паралімпійська чемпіонка. І я українка. Я на протезах з трьохрічного віку. Коли мені було 2,5 рочки, вдруге я захворіла вітрянкою. І вітрянка дала такі ускладнення, що почалася в мене гангрена, і мені ампутували ноги. Часто обзивалися, бували, підножки ставили. І спорт мені допоміг подолати свої страхи, комплекси. І я дуже закохалася в наші Карпати українські, і мені дуже сподобалося зимовий вид спорту. Перша паралімпіада – це 2002 рік, Солт-Лейк-Сіті. Не очікувавши для самої себе, я здобула срібну медаль. Це ейфорія. Німіє все повністю, абсолютно, і мозок також. Я брала участь у 5 паралімпіадах, з яких у мене 18 нагород. Якщо сильно хотіти чогось добитися в житті, то це все реально зробити. В Україні нашої є майбутнє. Інакше просто бути не може.